Отримали новорічну поставку 47 гривень за ось такий пакувальний папір від бренду Криландо. В лоті у нас буде 40 таких паперів і 1890 гривень лот. Зараз вам покажу, які у нас будуть дизайни. Дивіться, дизайн з оленями. Ось такий. Потім йдуть ялиночки. Золоті білі на червоному фоні. Далі ось така йде. Бачите, з такими тут соснові різні гілочки. Так, ще у нас будуть, це у нас ось такі подарунки різні, ну такий якби дизайн Санта, вон, бачите, написано такі окуляри, теж дуже гарно. Також просто у нас буде в таких однотонних кольорах, однотонно-золотистих, я би сказав, бордовий і золотий. І також у нас будуть ще в лоті ось такого варіанту. Дивіться, бачите, з такими стразиками, воно таке як 3D. І ось такі шишки, такі новорічні, новорічний вайб, скажімо так. Нагадую, 47 гривень за один пакувальний папір. В лоті 40, або можете замовляти від 40, можна більше замовляти. Для того, щоб замовити, пишіть нашим менеджерам, ціна лоту 1890 гривень.